Так, всім привіт. Значить, чотирнадцяте чи п'ятнадцяте червня. Недумано, не гадано, не планіровано. Виїхали ми підживлять кукурузу. З'їздив батько, подивився, каже, нормально, вітерець невеликий, давля-, давай підживлять. Ну та давай, наділи оприскувач, підживляємо, значить. Е, кукуруза В Н шістдесят сім шістдесят три, ну розказувати, показувати буду пізніше, зараз побризкаю, трошки буде вид з кабіни. Оце таке. Навігатор Колдона, значить, ось що він мені малює. Тут ось перекриття, тут ось тільки що показував огріх. Е, рядом, значить, теж йшов, е, показував, е, зразу на цьому, е, в началі перекриття, все, а тоді всередині, е, показав, ну такий, не знаю, огріх метра півтора. Оце таке, ну на один рядок змістився, їду. Там ось опять же показував перекриття, а зараз показує чітко встик. Оце, коротше, така навігація. Їздиш, просто екранчик замальовуєш та і все, як дурачок. Е, це, ну, навігатор мені не скільки нужен, я по рядки. Е, заїжджаю теж по рядках. Е, швидкість. Швидкість, значить, раз ручним газом дав. вісім і п'ять, вісім і шість, вісім і сім. Оце отака швидкість. Е, тиск на оприскувачі два і п'ять. Розпилювачі Екоджет, жовтін нуль два. Е, п-, в такій комбінації виходить добитися сто літрів на гектар. Ось рядом бризкав сою, е, сім гектар. При такій скорості пішло рівно сімсот літрів на сім гектар. І опять же, їздив так само, е, даже з перекриттям, ніде ніяких огріхів на навігаторі не було. Проходить, мабуть, днів десять, може трохи більше, дзвоне чоловік, два метра огріх. Зразу каже, менший, е, десь пів метра, а потім до краю до краю, ну на довжині вісімсот метрів, каже, на краю виходить десь два метра огріх. Ото вам і навігація. І ось тільки що ми з вами їхали, бачили, вів у стик чітко, щас ось який вже знову показує огріх. Ну не знаю, їду по рядках, будемо надіятися, що все нормально. Оце таке. Ну та щас побризкаю, тоді покажу з, з вулиці. Так, добризкав я вже, значить, сім гектар. Так, де наш поплавок? Поплавок лежить. Щас хіба відкриємо, подивимося. Заправляли ми сімсот п'ятдесят літрів на сім гектар. Щас глянемо, може там що осталось.
Так. Так. Так, оно вон, бачите, що осталося? Якраз літрів п'ятдесят. Може, навіть трошки й менше. Так що другий раз вже все зійшлось, значить, все нормально. Оце ось наша соя. Пап, по скільки Юрко сіяв, хто зна?
Та кілограм по сто, не більше. До ста.
Оце ось наша соя, невідомий сорт, десь до ста кілограмів на гектар.
Ну, дев'яносто даже.
Попередник соя, оранка, міждуряддя п'ятнадцять тридцять. Ось бачите, п'ятнадцять тридцять. Ну так, красиво.
Це не ми сіяли.
Ні, не ми сіяли. Ну, сіяла обична СЗшка із заглушеними сошниками. Ну, СЗшка розбита. Оце таке. Ось кукуруза В Н шістдесят сім шістдесят три. Попередник кукуруза весною молочена, оранка плугом Лемкен, культивація. Посів був третього травня з, з міндобривом сто двадцять кілограмів на гектар. Карбомід і Ен Пе Ка чотири шістнадцять шістнадцять. Мішане було. Була одна гербіцидна обробка, не помню чим. І підживляємо, значить, цинк літра на гектар, карбомід шість кілограмів на гектар, е, гумат, е, не помню скільки, щось там небагато гумату і, е, сульфат амонію, м, по, щось там теж тр-, небагато. Не помню. І получилась отака ось кукурузка. Дуже трогати не буду, бо тільки що ж бризкав. Ну, оце ось отака. В принципі, чистенька, більш-менш. Ну, тут з краю слаба, оце ось. Е, тут на цій половині поля вона отака слабенька, отуди друга половина поля і отут оцей край. Отак, ну така вже чуть ли не по пояс. І сходи такі красиві, гарненькі. Так як положено, зійшла і, і висока, і чорна, все як положено. А, і хто дивився, е, відео, я боронував трактором Д Т З з, з саморобною цією пружинною бороною, а, е, на цьому полі, е, батько боронував оцим трактором, і ми в цьому году зробили собі сцепку важких борін, то тут було боронування важкими боронами. Оце таке. Е, по сої ми, значить, поки що рішили нічого не робити. Поки що наблюдаємо. Так що спасибо всім, хто відгукнувся. Багато хто й дзвонив, і писав. Консультації проводили. Ну, поки що ми рішили наблюдати. Фунгіцид внесемо, ну трошки пізніше, як будемо підживлювати.